Вітаю вас, моя команда, мої золоті, дорогі дівчаточка. Дівчаточка, ми сьогодні розігруємо три подарунки серед вас, моя команда. Хто зробив замовлення? Я просила вас написати мені в особисте ваші, чи хто замовляв. Дякую, ви це все зробили. І дивіться, вас 7 чоловік. Так, циферка 7. Згенерувати. Це ми розігруємо зараз від 1 бала. У мене два подарунки, буде два переможця. Згенерувати. Число 5. Число 5 Андрієнко Олена. Є. До вас поїде набірчик ось такий. Так. Потім обновлюємо. Оновлюємо. Знову ставимо число 7. І знову згенерувати. Для отакого ось подарунку. Згенерувати. Число 1. Число 1 Чухно Олена. Чухно Олена, до вас поїде ось такий подарунок. Зараз я відмітю. Чухно Олена. Так? І в нас Крицька Люба зробила 120 балів. Одна людина. І тому ось, будь ласка, до вас поїде ось такий подарунок. Парфумована водичка, пробні зразочки і дві цукерки до чаю. Ось таким чином у нас з вами розіграші. Бажаю вам здоров'я, мої золотенькі. Саме головне, будьте в мирі, в безпеці. І я вам щиро дякую за вашу роботу, за ваше <laughs> таке натхнення і те, що ви купуєте високоякісну продукцію компанії Фармасі Турція. Я вам за це вдячна, що ви зі мною в моїй команді. Самих великих вам висот, самих великих вам замовлень і гарних людей на життєвому шляху. Вітаю і дякую. Очікуйте, будь ласка, на подарунки. До побачення!